Хвороба Лайма, яку може викликати укус кліща, де на нас можуть чатувати ці комахи та як від них убезпечитись, розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Навесні та влітку під час активного відпочинку на природі як ніколи варто подбати про захист здоров'я. Виявити на собі укус кліща можна в будь-який момент часу, навіть після невеликої прогулянки в найближчий ліс або парк. Ця комаха сама по собі не є для людини небезпекою, а ось хвороби, які вона може переносити, можуть негативно сказатись на здоров'ї.
Перше, зараз вже тепла погода, тому кліщі – це доволі поширені зараз шкідники, які нас, на нас чатують майже всюди. І дерева, і кущі, і паркові зони, і під час прогулянки з нашими улюбленцями, і просто коли ми самі відпочиваємо, гуляємо. Будь-який з вище перелічених моментів – це ризик отримання кліща або отримання укусу кліща. Власне, чорноногий кліщ, він є переносчиком, заражений чорноногий кліщ, він є переносчиком хвороби Лайма, вона є бактерицидною, вона є доволі агресивною хворобою, і перші прояви – це млявість, це з'являється місце укусу, воно має навколо нього коло червоного та білого кольору, і, відповідно, ви починаєте відчувати якісь там, можливо, температури, головний біль, запаморочення. Це все є першими проявами. Якщо після укусу кліща ви вже таке по собі помітили, краще одразу їхати до лікарняного закладу для того, аби вам прописали певні антибіотики для лікування подальшого. І якщо є можливість забрати кліща, якого ви дістали, також його треба відвести в лабораторію, аби дізнатися, чи дійсно він заражений хворобою Лайма. Наразі це, напевно, абсолютно всюди, але це більше паркові зони, це якісь лісосмуги, тобто там, де в нас є дерева, кущі, багато рослинності, вони переносяться вітром, вони переносяться, самостійно піднімаються доверху. Якщо це низькі там кущі, то більше ніж сорок-п'ятдесят сантиметрів вони не піднімаються, проте вітер їх може закинути вище, і вони можуть опинитися навіть над вашими головами. Ні, це абсолютно не впливає, що колір одягу, що колір шерсті, це абсолютно для них невідома річ, вони, напевно, навіть і не розрізняють кольорів. Для них найголовніше – це опинитися якомога ближче до шкіри, як і людини, так і тварини. Тому якщо ваша тваринка має доволі коротку шерсть, то це підвищений ризик отримання укусу. Ну і ми, як люди, в яких коротка умовно шерсть, ми так само можемо отримати підвищений ризик укусу кліща. Якщо ми маємо на тваринці, наприклад, довгу шерсть, то у нас є більше шансів вчасно помітити це. Ну і відповідно, якщо ви гуляєте десь на вулиці або в парку, якомога частіше треба перевіряти одне одного на наявність кліщів. Аніж швидше ми його приберемо, аніж менше ризик того, що ми отримаємо якусь хворобу. Вони зараз максимально всюди, для них немає різниці, де знаходитися, чи поблизу води, чи поблизу там якихось рослинностей. Це дійсно може бути центр міста, якщо є в ньому якісь дерева, вони вже можуть чатувати на вас саме там.
Один кліщ може ввести в організм людини кілька збудників, що пояснюється тим, що кліщі можуть містити в собі далеко не один вірус. Сприйнятливість до даних хвороб не залежить від віку, на відміну від тяжкості захворювання. Ймовірність ураження мозку підвищується у людей старших сорока років. Симптоми укусу кліща: висока температура тіла, підвищена частота серцебиття, виникнення головного болю, поява висипань на шкірі, падіння артеріального тиску, збільшення лімфовузлів, слабкість у тілі. Проблемі краще зарадити, ніж потім через неуважність долати її наслідки. Ця життєва аксіома в повній мірі справедлива і по відношенню до кліщів. Тож, що можна зробити, аби звести до мінімуму ризик зустрічі із цією комахою? Профілактика укусів кліщів. В теплу пору року при намірі прогулянки в парку чи сквері, де є чагарники, бажано вдягнути головний убір. Крім того, він захистить від сонячного удару. В лісі краще вибрати одяг, який покриває все тіло. Як приклад, штани та кофта з довгим рукавом. Штани заправляти в шкарпетки або кросівки, аби не було відкритої ділянки шкіри для комах. Використовувати спеціальні препарати для профілактики укусу кліщів, репеленти, аерозоль, крем, лосьйон, косметичний олівець. Збираючись у похід, засобами-репелентами можна обробити рюкзаки, спальні намети. Якщо в людини чи дитини є алергічна реакція, варто придбати репеленти з полегшеним складом. Допускається за два тижні до запланованої вилазки на природу зробити профілактичне щеплення.